Пресвята Владичице Богородице Іверська, Ти надія всіх скорботних і матір усіх матерів. Перед Твоїм святим образом стою зі сльозами і болем у серці, бо мій син безвісті зник, і не знаю, де він, чи живий, чи страждає. О, Мати милосердна, Ти, що не залишаєш нікого у відчаї, почуй мою молитву і прийми мої сльози, як жертву любові. Покрий мого сина Твоїм святим омофором, де б він не був, у полоні, у темряві, у небезпеці чи на чужині. Захисти його від усякого зла, збережи його життя і душу. Дай мені, Матір Божа, сили чекати і не впадати у розпач. Укріпи мою віру, щоб я не переставала сподіватися на Божу милість. Попроси у Сина Твого, Христа Спасителя, щоб Він відкрив шлях до повернення мого сина додому. Як Ти колись знайшла образ свій у хвилях морських, так допоможи знайти і мого сина серед житейського моря, аби він повернувся до світла, додому, до життя. О, Пресвята Іверська Богородице, будь мені потіхою у скорботі, збережи Україну і всіх її синів, що зникли, полонені чи страждають. Нехай через Твоє заступництво запанує мир і правда. Амінь.